Майдан палав. Вогняне кільце барикад замкнулося. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, близько опівночі, займається будинок профспілок. Штаб Майдану під час Помаранчевої революції та штаб національного спротиву під час Революції Гідності.
Захистити і дати відсіч цій орді.
Незабаром влада змінилася і обгорілий будинок профспілок сховали за тентом, а очільник столиці Віталій Кличко анонсував знесення будівлі.
Є попереднє дослідження, вони кажуть, що будинок, на жаль, настільки пошкоджений, що його потрібно зносити і будувати новий.
Которые в аварийном, были в аварийном ситуации, да зависшие.
Проте згодом експертна комісія вирішить, відновити споруду все ж таки можна.
Наш висновок однозначний, що будівля відновлювана. Фундаменти знаходяться в доброму стані, жодних осідань, тріщин не зафіксовано.
Монументальний будинок профспілок перетворюється на будівельний майданчик. Робітники вивозять сміття і демонтують частину конструкцій. Ілля Томашевський – головний інженер реконструкції. Пригадує, як тут все було у часи революції.
Здесь находился пресс-центр со стороны фойе, где э, находились большая часть журналистов, там были, соответственно, интервью тех э, лидеров, которые стояли во главе всего этого дела, в том числе и со стороны Совета профсоюзов. Помещение под нами, которое находится, находилась э, столовая, которая кормила добрую часть Майдана.
А це Борис Шуляєв, директор компанії «еф ка Буд». Саме вона виступає підрядником виконання робіт.
Разрешение на работы от, проезжай, проезжай, от прокуратуры получили только в конце августа прошлого года. Мы работаем здесь с конца октября, потому что пока проводился конкурс, пока выбирался подрядчик Федерации профсоюзов. За пять месяцев, которые мы здесь работаем, можно говорить о том, что мы не допустили произвольного, самопроизвольного обрушения здания путем разгрузки аварийных конструкций. Мы наряду с другими компаниями подали свое предложение. Наверное, наше предложение было...
Участвовали в тендері, так?
Это не тендер был, это был конкурс. Все-таки правильно называть его конкурс, постольку, поскольку рассматривались единичные расценки, да, а не в общем. Но мы, наверное, дали более выгодное предложение для заказчика.
Щойно почалась реконструкція, під її парканом, яким наразі перекрито будь-який доступ до будинку профспілок, почалися нечисельні акції.
Активісти впевнені, що реконструкція – це фікція, а компанія-підрядник робить все для того, аби будівля завалилася.
Вони з порушенням технології самої збивали плити, плити падають на низ, розбивають нижню. По-перше. По-друге, вони зачіпали плити, які е, не потребують заміни. По-третє, є е, плити, яка технологія? Зняли плиту, залили нову. Після того до наступної. У них по кілька поверхів взагалі, по вісімдесят відсотків немає плит.
На додачу до цього, переконує пан Сергій, у компанії-підрядника відсутні документи на проведення демонтажних робіт. А те, що вони роблять, тільки шкодить будівлі.
Фактично рік пройшов. І знаєте, саме прикро, що тоді під час таких подій не згоріла, будівля не згоріла повністю, так вони її зараз самі додовбають.
Отож ідемо до Державної архітектурно-будівельної інспекції перевірити наявність дозволу на проведення робіт у будинку профспілок. Серед безлічі дверей у довгих коридорах знаходимо потрібні.
Добрий день. Таке у нас запитання. Я вчора писав запит. Треба нам дізнатися з приводу будинку профспілок. До кого можна звернутися?
Консультации проводятся под организацией. Если так, то спуститесь, э, <clears throat> можете в канцелярию подойти, запит написать, зарегистрироваться, вот номер регистрации, и там уточните, когда он будет готов.
Ага.
Але охоронець каже, що ми прийшли не за адресою і радить звернутися у канцелярію відомства.
Добрий.
Канцелярія нам потрібна. Державна архітектурно-будівельна інспекція тут?
Потрібно. Так, Украї... України, Києва, Києва, Києва тут.
Київ. Києва.
Я так за.
Ми хотіли запитати декларацію, подивитись, чи є у вас так.
Декларація на Дніпровській набережній дев'ятнадцять Б.
На буд...
Наступного дня серед однакових багатоповерхівок у спальному районі знаходимо потрібну адміністративну будівлю.
Ми займаємося зараз е, питанням будинку профспілок ремонту. Там є будівельна компанія, вона проводить роботи, вона сказала, що їй надали документи, є дозвіл на декларацію на будівництво. Нам потрібно подивитися ці документи.
Володіють всією інформацією, це інспекція Держбудконтролю. Не було, да?
Да, ми були вчора.
Це вас шмурляють як журналістів.
Не вдається перевірити документи на місці, направляємо запит на електронну адресу Державної архітектурно-будівельної інспекції. Майже одразу отримуємо звідти відповідь телефоном.
У нас по центральному не реєструвалася декларація. Тобто були, вони подавали, два, два рази подавали по підготовчим роботам Федерація профспілок, і два рази вони в них були відмови, повернуті на доопрацювання.
Угу.
Тобто вони не були зареєстровані.
Навіть на підготовчі роботи?
На підготовчі саме, так. На будівельні взагалі не подавались навіть.
На якій підставі вони зараз тоді працюють там?
Ну, мабуть, не, не, не на як. Я, я не можу, ми не можемо просто, в чому проблема, що ми не можемо, а, в силу мораторію, який зараз діє на перевірки, ми не можемо документально зафіксувати, що вони, наприклад, якщо працюють не безпідставно, так, самочинно.
Отож, будинок профспілок, який став одним із символів Революції Гідності, нині відбудовується без жодного дозволу. І до сих пір доля цієї будівлі невідома. Однак, за інформацією активістів, уже існує проект, згідно з яким у майбутньому на місці будинку профспілок може з'явитись черговий хмарочос.